Випробування водних розчинів кислот і лугів індикаторами. З'ясуємо, як змінюється колір індикаторів у воді та в розчинах кислот і лугів. У три пробірки наллємо по декілька мілілітрів води і додамо по декілька крапель різних індикаторів. У першу пробірку додаємо краплинами розчин фенолфталеїну, у другу – універсального індикатора або використовуємо універсальний індикаторний папір, а в третю – метилового оранжевого. Бачимо, що фенолфталеїн залишився безбарвним, універсальний індикатор – світло-жовтим, а метиловий оранжевий – жовто-гарячим. Повторимо дослід, але замість води у пробірки наллємо розчин кислоти. Спостерігаємо, що в першій пробірці фенолфталеїн залишається безбарвним, універсальний індикатор змінив своє забарвлення на червоне, а метиловий оранжевий став темно-червоного кольору. Проведемо дослід із розчином лугу. За наявності лугу фенолфталеїн змінює своє забарвлення на малинове. Універсальний індикатор стає синього кольору, а метиловий оранжевий – жовтого.